Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Запрошую вас у магазин Sinsay. Сьогодні хочу вам показати багато класних новинок, осінніх, а також товари, що йдуть жовтими цінниками. Сорочки, натуральна тканина, сто відсотків котон, і така біленька, ніжно-рожевого відтінку та блакитна, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. І ще побачила ось такого плану, ніжно-блакитна така, білесеньку полосочку тонесеньку, чотириста дев'яносто дев'ять, сто відсотків котон. І такого плану ще є темно-синя полоска та біла, чотириста дев'яносто дев'ять, також сто відсотків котон. Боді у чорному та білому кольорі з гудзичками такими гарними золотими, тянеться, защіпається на дві кнопочки, ціна двісті дев'ять, сто двадцять дев'ять на тоненьких бретелях. Велосипедки тигрові, якраз під мій піджак, ціна двісті дев'ятнадцять. Маєчки молочного кольору сто шістдесят дев'ять. Тканина рубчик тянеться. дев'яносто п'ять відсотків котон. Ніжно-рожеві по сто шістдесят дев'ять. Велосипедки світло-сірі, бежеві та чорні сто дев'ятнадцять. Піджак на гудзиках, також є підкладка. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. чотириста дев'ятнадцять ось такий блакитний з поясом. Довга сукня п'ятсот дев'яносто дев'ять, знизу підкладка, сіточка така тонесенька, на поясі резинка. І в такому відтінку коричневому також п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут ще йде поясочок в комплекті. Накидка пончо триста двадцять дев'ять, чорний, світло-кавовий, такий коричневий та сірий відтінок. сто відсотків поліестер. Лосини на поясі резинка сто дев'ятнадцять, шістдесят відсотків котон.
Кофтини утеплені на байці у двох відтінках двісті сімдесят дев'ять. Такого плану також тепленька з надписами. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. М'якесенькі курточки на осінь, легенькі, на тоненькій підкладці сімсот сорок дев'ять. Демисезонна курточка з капюшоном на прохолодну погоду, якраз на початок осені, коли будуть дощі, ідеально. Такого плану також п'ятсот сорок дев'ять, вона укорочена, йде без капюшону. Дуже легесенька, гарно сидить і приємний колір. Ще два варіанти по п'ятсот сорок дев'ять, темна та світла. Ось такий варіант мені сподобався, сімсот сорок дев'ять, з кишеньками. Дуже приємна тканина, така м'якесенька, защіпається на кнопки. Демисезонне осіннє пальто, на поясі резиночка, легенький синтепон тисяча сорок дев'ять в бежевому, чорному та темно-синьому кольорі. Тренч тисяча сорок дев'ять, гарно пошитий, такі два відтінки є в наявності, темніший та світлий беж. М'якесеньку біленьку таку молочного відтінку курточку знайшла за сімсот сорок дев'ять. Розмір на мені ікс ес, на такого вільного крою, дуже приємна, м'якесенька та зручна. Склад тканини сто відсотків поліестер. Барашка коричневого відтінку сімсот дев'ятнадцять. Защіпається на змійку, має кишеньки. Легесенькі літні спіднички ще залишилися, на поясі резинка. чотириста дев'яносто дев'ять, є така біленька в чорну краплинку та чорна в білу. Знизу йде підкладка. Футболка рубчик двісті дев'ятнадцять.
Штани тонесенькі, тканина ліоцел, на поясі резинка стягується. Ціна п'ятсот сорок дев'ять. Сорочки укорочені триста дев'яносто дев'ять, дуже гарне поєднання кольорів, такий ніжно-блакитний відтінок, п'ятдесят п'ять відсотків котон. Подивіться, які гарні светрики з вишеньками. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять, м'якесенький, дуже приємний. Склад тканини в цьому светрику вісімдесят сім відсотків поліестер. Молочний светрик, чорну полоску широку, дуже тут широкі рукавчики. Він такого йде вільного крою, оверсайз, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось така класна спідничка джинсова, вона йде широка, розкльошена внизу. Дуже гарний фасон, до речі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Блуза, блискуча ниточка, сорок п'ять відсотків віскоза, триста дев'яносто дев'ять. Тренч м'якесенький, без підкладки, еластан та поліестер, склад тканини. Еластан переважає дев'яносто два відсотки. Ціна тисяча сорок дев'ять. Екошкіра курточка укорочена сімсот дев'ятнадцять. І така спідничка схожа до курточки, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Сорочка джинсова гарної якості п'ятсот дев'яносто дев'ять. Джинси у двох відтінках, чорний та синій, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така моделька курточки екошкіра вісімсот сорок дев'ять. Модель укорочена. Спідничка, шкільний варіант, приємна тканина чотириста дев'яносто дев'ять. Кофта на флісі коричневого відтінку чотириста дев'яносто дев'ять і ось такого плану сіра, також на флісі чотириста дев'яносто дев'ять. Дякую вам за перегляд.